Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу об'єднати два моїх найулюбленіших рецепти помідорчиків на зиму – це солодунчики і половинкою з цибулею. Це дуже смачні рецепти, я їх закриваю кожного року, тож давайте спробуємо разом.
Спочатку приготуємо
дуже смачний рецепт помідорчиків солодунчики. Свою назву він отримав за те, що в маринаді збільшена кількість цукру. Вони неймовірно смачні, обов'язково приготуйте і скуштуйте
ці неперевершені помідорчики.
Нам знадобляться чисті вимиті баночки, кришечки, оцет, цукор, сіль, ось такі продукти. Цибулька, перчик болгарський, лавровий листочок, кріп, духмяний перець, гвоздика і, звичайно, помідорчики. Всі пропорції я вкажу в коментарях. На дно баночки кладу гілочки кропу, лавровий листочок, духмяний перчик і гвоздичка, кільцями нарізана цибулинка, болгарський перчик. В помідорчиках роблю зубочисткою ось таку дирочку і складаю в баночку. Наповнивши баночки, приступаємо до приготування маринаду. В каструльку додаємо воду, ту, яку ви п'єте, у мене бутильована. Додаємо сіль, цукор, оцет. Всі пропорції будуть вказані в коментарях. І ставимо вогонь і закип'ячуємо. Як розсол закипів, заливаємо обережно наші баночки, щоб не тріснули. Ставимо на стерилізацію і від закипання чекаємо 5 хвилин. Через 5 хвилин закручуємо наші баночки. Ось і все, друзі, неймовірно смачні помідорчики готові. Обов'язково приготуйте хоча б пару баночок, і тоді ви будете жалкувати, що приготували так мало. А тепер приготуємо смачні помідори з цибулею, які можна їсти як закуску, так і як салат, додавши в них олію. Нам знадобиться чисті баночки, кришечки, оцет, сіль, цукор, помідорчики, цибулька та спеції. Всі пропорції я вкажу в коментарях. На дно баночки кладемо гілочки кропу. Розрізаний один великий або два маленьких зубчики часнику. Шматочок перчику чилі, горошин 10 перцю, у мене суміш перців. І шарами складуємо різані навпіл помідорчики і різану кільцями цибульку. Так продовжуємо до верха баночки. Наповнивши баночку, приступаємо до приготування маринаду. До каструльки виливаємо воду, додаємо цукор, сіль, оцет. Все доводимо до кипіння і заливаємо наші помідорчики. Заливши гарячим окропом, ставимо на стерилізацію. Простерилізувавши 5 хвилин, щільно закручуємо кришечками. Олію я в баночку не додаю, тому коли ми їмо їх як салат, я додаю олію безпосередньо в мисочку до салату. Ось і все. Дуже смачні цибулею готові.
Помідорчики.
Спробуйте, це дуже легко та дуже смачно.